Як же ж вилазить та грижа? Що просто отак і вилізла? Не все так просто. Якщо у нас, у людини, нормальні фіброзні кільця, нормальні, вони надміцні, іде постійне навантаження по типу бутерброда або по типу гамбургера. Що це означає? Людина перебуває постійно во флексії, і сам диск і його ядро, да, воно гелєве, желатинозне, але там великий тиск, і це в'язка структура. І під тиском потихеньку диск зміщується дозаду. Іде оце. Сидимо, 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 довго сидимо, диск поступово, в'язка структура дифундує, зміщується дозаду. І оці кільця складаються. Да, давайте, отут є фотографії дуже гарні. От нормальний диск. Бачите? Нормальний диск, от його ядро, його звідти, ну, воно витікло, воно відкрило, воно нема. От, бачите, кільця. Але бачите, тут вони складжені, а тут бо воно потихеньку в ту сторону дифундує. От, далі цей тиск йде на кільця. Вони складаються, складаються, складаються в таку, знаєте, от є багато шарів, і воно як така гармошка була отака, то вона так от склалася і йде туди тиск. Багато шарів, оця гармошка, і воно сплющилось, і починає трохи випинати. То як ми це обзиваємо? Протрузія. Да? Оце випинання поступово відбувається. Зараз вам знайду гарну картинку. От. Тут уже, отут вже воно порвало фіброзні кільця. Тобто, коли ото все протрузія склала оті всі шари, а людина продовжує йорзати, робити якісь рухи, грубо кажучи, і оці шари під тиском починають тертися, в них знижена трофіка, знижені всі процеси, і воно починає потихеньку тик, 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 тик. І ядро починає потихеньку-потихеньку просочуватись туди. І коли лишається два отих, знаєте, там рахують до трьох і кажуть, три на ниточке, три на сопле. Все. І оце. Хе, хе, і останнє кільце, ну, порвалося. І тоді грижа розриває задню, виходить в цей карман, де нема задньої поздовжньої зв'язки, і каже всьому, що оточує, каже: «Добрий день! Не чекали, а я прийшла». Тобто ми вже тоді її називаємо грижа. Вона вже ворвалася.